Ти не можеш забрати у мене трубу. Ні, Джим, можу. Вона моя. І я можу забрати її, коли забажаю. То й що? Нічого не змінилося. Це вода. Так, вода. Хочеш пива? Дякую, хочу. Вважаєш, мені є до цього діло?
You keep the pipe.
До твоєї труби.
You think this bothers me at all?
Так, вважаю. Віддай трубу. Я дам тобі туалетний папір. Це може допомогти. Віддай, віддай зараз же. Бувай, шеф. Віддай трубу. Кайл! Кайл, сюди.
Тату, можна мені змію?
Ні. Принеси рушники, Кайл. Енді. Енді. Кран. Де ж цей клятий кран? Ось він. А як же його закрити?
Looking for this?
Може, ти це шукаєш?
Yeah, this is mine.
Це теж моє.
How I know?
Знаєш, звідки я знаю? Квитанція.
You know what else is mine?
Знаєш, що ще моє? Помста.